Просили мене зняти відео на гілкоріз Бахо. Разом ми вже покажемо і за Верону. Бюджетна версія, дуже гарний теж секатор для домашніх умов. Один мінус, що тут злітає амортизатор через часто продуктивність. Ну, маска, звісно, є, інтенсивний сад, велика кількість, і ми його вробили десь на третій-четвертий рік, він вже пішов амортизатор. Трошки з амортизатором просто кріплення не витримує. Тут вже більш качественно зроблено. Два амортизатора з прорезинені, вони більш умягчають удар. Цей має 70 см, цей має 90 см. Єдине, що Верано більш тяжкіше, бо, мабуть, ручки з желіза, не прочитував, але він тяжчіше, чаще йде за Бахо, цей алюмінієві ручки. Він легенький, ручки длинні. І зараз показуємо, який у нього зріз. Тримай. Давай, дай, батько, обрізуй. От зараз показуємо плюс-мінус оцей, попробуємо зняти. Зараз і зміряємо.
Ну це аж занадто тяжке, це десь з два рази те.
Це ми беремо обичного рулі, це ми пілка у нас є, але він бере без проблем.
Легко.
Ну, треба осілі. Показуємо зріз. З тої сторони. Ось, дай рулетку. Ось його зріз. Це є 55.
Так.
55 міліметрів.
Да.
От, ось так це його зріз. Трохи його пошкодило кору, але це нічого страшного. Ось з цієї сторони. Далі покажи 3-4 см.
А сантиметр 20 для нього вообще сказка.
Ну, злегка.
Да.
Є об'єм, є.
І чим він хороший, бо він високий, достаєш його.
Да, достаєш без. А ну, дай десь 2 сантиметра. Ось на 2 цей. Ось покажемо тут наразі.
Та 2 сантиметри це як спички.
Це не 2. Скільки тут є?
Тут
А ну, дай рулет. Тройка.
тройка.
Троєчка пішла легко. Зараз ще чуть грубше знайде.
Раз, два.
3,5, а ну, зніми. Легко і не пошкоджений. Для тройки 4 сантиметри, це для нього як сімочки лускати. Візьми і верану, та же візьми, Віть.
Дивись, один мінус по цим секаторі. Желательно оцею стороною упор робити. Не ця, а ця. Вот, примерно, я все время вот так роблю. Понял? А де? Раз і все. Другий мінус. Коли ти береш отако, і він не йде, не крутіть його так. Бо буває, що ломить, от від цього ломить. Я вже поміняв. Ну цей теж має 4 роки у нас. Більше у нього нема мінусів. Він дуже хороший, дуже крепкий, але дорогий.
Да, його стоїмость трохи. Давай бюджетного верану обріж.
На.
3, 3, обріж що? 3 сантиметра діаметр. Так само. Ось обрізка, ось. Ну, без цього не має бути, бо це усілля йде тупою стороною. Його, ну, це не мішає взагалі від слова зовсім. Да. Що більше, ми обично не беремо. 6 см ось таких 5. Це у нас для цього є електропіла.
Далі йде одне пилка, що я показав. Далі у нас, от, якщо є здоровіша проблема, от воно.
Да. Теж від фірми Револьт, маємо секатор такі. Ось, допустим, це є десь 6 см.
Та це що ж 6.